Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Правила додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками ви вивчили ще в 5 класі. І, мабуть, пам'ятаєте, що знаменник залишають без змін, а чисельники додають або віднімають. Це правило можна записати у вигляді формули. Сума дробів АС і БС дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює сумі чисельників, а знаменник той самий. Безумовно, що в восьмому класі ми вивчаємо цю тему додавання і віднімання раціональних дробів. Тож, виходячи з цього правила, ми маємо правило додавання дробів, раціональних дробів з однаковими знаменниками. Знаменник не дорівнює 0, це обов'язково. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, потрібно додати їхні чисельники, а знаменник залишити без змін. І ось таке правило можна записати коротко. Наприклад, 5p ділене на 2х додати 3p ділене на 2х дорівнює. 2х знаменник залишаємо без змін, а чисельники додаємо 8p ділене на 2х. Якщо є можливість скоротити, ми скорочуємо, в даному випадку на 2. І ця сума дорівнює 4p поділити на х. Так само з відніманням дробів з однаковими знаменниками. Чисельники віднімають, знаменник залишають тим самим, за умови, що він, цей знаменник, не дорівнює нулю. Наприклад, 10х мінус 14 ділене на 7p, відняти 3х ділене на 7p, знаменник залишаємо без змін, а в чисельник записуємо перший чисельник мінус другий. Тепер зводимо подібні доданки 10х мінус 3х, це буде 7х мінус 14. Винесемо спільний множник 7 за дужки і скоротимо його. Тож в результаті отримаємо х мінус 2 ділене на p. Звертаю вашу увагу на приклади, розв'язані в підручнику, як застосувати правила додавання та віднімання дробів під час розв'язування вправ. Я не буду на цьому зупинятися, розгляньте їх самостійно. А ми з вами перейдемо до розв'язування вправ. Це початковий і середній рівень складності. Дуже прості завдання. Перше з них усно, але ми з вами запишемо.
Значить, нагадую ще раз, знаменник залишаємо без змін, а чисельники додаємо або віднімаємо. Якщо є можливість скоротити, скорочуємо. Безумовно, що я вас закликаю спочатку спробувати свої сили і лише потім дивитися, що напишу я. І так, в першому а п'ятих плюс b п'ятих буде а плюс b п'ятих. В другому х дев'ятих мінус y дев'ятих буде х мінус y дев'ятих. 2 ділене на а плюс 3 ділене на а буде 5 ділене на а. Четверте, в знаменнику залишається b, в чисельнику 7 мінус 5, тобто 2 ділене на b. В другому знаменник залишається 5, 2х плюс х – це буде 3х, 3х п'ятих. Наступне, в знаменнику 3, а в чисельнику 7y мінус 2y, 5y третіх. Наступне, в знаменнику залишається х, в чисельнику а плюс b мінус а, а мінус а 0, тож буде b ділене на х. Наступне, в знаменнику y залишається без змін, в чисельнику 7х квадрат плюс 5х квадрат, 12х квадрат ділене на y. Номер 3.4. Подайте у вигляді дробу. Ну, дії ті самі. Знаменник залишаємо без змін 4, а чисельник виконуємо віднімання 7а мінус 3а, 4а. 4а ділене на 4х. 4 скоротили, стало а ділене на х. В другому звертайте увагу, що перед дробом стоїть знак мінус, а значить в другому чисельнику зміняться обидва знаки. Х буде з мінусом, а 3y буде з плюсом. Тоді х плюс y відняти х мінус 3y, х буде мінус х 0, а y мінус мінус це плюс, y плюс 3y 4y. 4y в чисельнику, 4х в знаменнику. Скорочуємо 4. Буде y ділене на х. В третьому в знаменнику 9, а в чисельнику а плюс 4 плюс 5 мінус а. А скоротилося, 4 плюс 5 буде 9, 9 дев'ятих – це одиниця.
Наступне, в знаменнику 10, в чисельнику додаємо, зводимо подібні доданки х плюс 4х, 3y плюс 7y, 5х плюс 10y. 5 виносимо за дужки і скорочуємо зі знаменником. І буде х плюс 2y ділене на 2. Звертаю вашу увагу, поки в чисельнику стоїть сума або різниця, скорочувати чисельник і знаменник не можна. Чисельник і знаменник можна скорочувати лише як множники, тобто ділити чисельник і знаменник на один і той самий ненульовий вираз. В п'ятому 8m залишається в знаменнику, в чисельнику 5m мінус 2 мінус m плюс 10. Мінус перед дробом змінює обидва знаки в чисельнику. 5m мінус m то 4m, мінус 2 плюс 10 то плюс 8. 4 отак скорочувати не можна. Винести за дужки потрібно спочатку множник. 4 виносимо за дужки і скорочуємо зі знаменником. Тож буде m плюс 2 в чисельнику, 2m в знаменнику. В шостому 6а в знаменнику залишається без змін, в чисельнику сума 7а відняти а 6а, 13 і 17 то 30. 6а плюс 30 в чисельнику, в знаменнику 6а. Розподільний закон дозволяє нам суму поділити на множник. Поокремо перший доданок 6а ділимо на 6а, це буде 1. І другий доданок 30 поділити на 6а, це буде 5 поділити на а. 1 плюс 5 поділити на а. Можна було винести 6 за дужки, тоді скоротилось би 6, в дужках, в чисельнику було б а плюс 5 ділене на а. І так, і так буде правильно. Продовжуємо тренування. Знаменник залишається без змін, в чисельнику сума або різниця. Наголошую на тому, що це все ще середній рівень. Всі учні 8 класу мають навчитися ось таке виконувати, такі вирази. В знаменнику залишається 4xy. В чисельнику записуємо суму 3х мінус 7y додати 15y мінус 3х. 3х мінус 3х скорочується, це буде 0. Мінус 7y плюс 15y, це буде 8y.
Знаменник без змін. 8y в чисельнику і знаменнику 4y скорочуємо, y скорочуємо одиниця, а 8 поділити на 4 – 2. 2 в чисельнику, х в знаменнику. В другому в знаменнику 3p, а в чисельнику різниця 7а плюс p в третьому, мінус 7а, знак наступний змінюється на плюс, плюс 2p в третьому. Будьте уважні. 7а мінус 7а – 0, p в третьому плюс 2p в третьому – це 3p в третьому, і 3 скорочується, і p скорочується, залишається p в другому степені. В знаменнику одиниця, то його ж не пишуть. Наступне завдання. Знаменник 6b в п'ятому, а в чисельнику складаємо різницю. 5а мінус b в четвертому так і переписуємо. Перед другим дробом стоїть мінус, значить b в четвертому буде з мінусом, і 5а буде з мінусом. 5а мінус 5а – 0, мінус b в четвертому, мінус b в четвертому, мінус 2b в четвертому. Знаменник без змін. Скорочується 2 і 6, b в четвертому і b в п'ятому. Мінус можемо написати перед дробом. В чисельнику одиниця, в знаменнику 3b. Наступний 8а в знаменнику, чисельник 3а мінус 4, додати 4а плюс 5 і відняти, тобто мінус 1 плюс а. Ось цей чисельник змінює знаки. 3а плюс 4а 7а і плюс 1а 8а. Мінус 4 мінус 1 – це мінус 5 і плюс 5 – 0. Тобто 8а ділене на 8а – одиниця. Ще трошки потренуємось. Це все ще достатній рівень. Знаменник однаковий, ми залишаємо його без змін. В чисельнику х квадрат мінус 25. 25 – це в 5 в другому степені, а значить, можна застосувати формулу а квадрат мінус b квадрат. Розкладаємо на а мінус b, а плюс b. Тобто х мінус 5, х плюс 5. Х мінус 5 скорочується, залишається х плюс 5 ділене на 1, тобто просто х плюс 5.
В другому в знаменнику y плюс 6, в чисельнику 36 мінус y квадрат. 36 то 6 в квадраті. Значить, знову формула скороченого множення. 6 мінус y, 6 плюс y. В знаменнику від перестановки доданків сума не змінюється, тож можна записати 6 плюс y. 6 плюс y скорочується, залишається 6 мінус y, а в знаменнику одиниця, тобто 6 мінус y. В третьому знаменник х квадрат мінус 9, в чисельнику х мінус 3 плюс 6. Мінус 3 плюс 6 – це плюс 3, а в знаменнику х квадрат мінус 3 квадрат. Та сама формула. Розкладаємо по формулі х мінус 3, х плюс 3, х плюс 3 в чисельнику і знаменнику скорочуємо. В чисельнику одиниця, в знаменнику х мінус 3. В четвертому а мінус b квадрат в знаменнику, в чисельнику 7а мінус 1, далі мінус 7b плюс 1. Чисельник змінює свої знаки. 7а мінус 7b мінус одиниця плюс одиниця 0. Винесемо в чисельнику 7 за дужки як спільний множник, а в знаменнику а квадрат мінус b квадрат розкладемо по формулі. Тепер 7а мінус b скорочується, залишається 7 в чисельнику, а плюс b в знаменнику. Наступне. Х мінус y в квадраті знаменник так і залишається. В чисельнику сума 2х плюс y плюс х мінус 4y. 2х плюс х 3х, y мінус 4y мінус 3y. Винесемо в чисельнику 3 за дужки, х мінус y в чисельнику і знаменнику як множник скоротимо. Буде 3 в чисельнику, х мінус y в знаменнику. І останнє. В знаменнику m плюс n в квадраті, в чисельнику різниця. Увага, перед другим дробом мінус. Значить, всі знаки в другому чисельнику поміняються. 9m плюс 5n мінус m плюс 3n. 9 мінус 1 – 8m, 5 плюс 3 – 8n. За дужки виносимо спільний множник 8.
M плюс n в чисельнику і знаменнику скорочуємо. 8 поділити на m плюс n. Наголошую ще раз. Скорочувати чисельник і знаменник можна лише тоді, коли в нього з'явились множники. Скоротити означає поділити чисельник і знаменник дробу на один і той самий не нульовий вираз. Будьте уважні. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички і досягайте своїх вершин. Безумовно, що середній рівень має бути доступний кожному учню 8 класу. А потрудитись потрібно. До зустрічі!